Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».
Сьогодні ми будемо спілкуватися із прекрасною жінкою, прекрасним фахівцем. Це Ольга Кузьмінська, кандидатка медичних наук, гастроентерологиня медичного центру «Базисмед». Вітаємо вперше в цій студії.
Вітаю, дуже рада тут бути. Дякую за можливість сьогодні з вами провести цю бесіду.
Ну, насправді, бесіда, я сподіваюся, буде максимально пізнавальна для усіх тих, хто шукає чарівну пігулку, для усіх тих, хто вважає, що біологічно активні добавки можуть замінити повноцінне лікування. Я сподіваюся, що дізнаємося щось нове і зможемо покращити своє здоров'я. Власне, про БАДи, біологічно активні добавки. Вони працюють чи ні? Отак от одразу.
Одразу хочу розставити всі крапочки над «і» і дати визначення, що ж таке БАДи. БАД – це біологічно активна добавка до їжі. Хтось це називає нутрицевтики, хтось це називає харчова добавка. Але ми повинні розуміти, що це не є лікарський засіб, тобто БАД нічого не лікує. Він просто допомагає збагатити нам наш раціон. БАД, він не має стандартів виробництва. Це не просто моя думка, не просто мої слова. Ніде в світі немає стандартів виробництва БАДів. Чи то в США, чи то в Європі, чи то в Зімбабве, в Україні, чи то на Марсі. Їхній склад ніхто не контролює. Чи там є вказані на упаковці компоненти, чи крейда, чи мої мрії і сподівання, знову ж таки, це відомо тільки на виробнику. Тобто, коли ми купуємо біологічно активну добавку, ми сподіваємося виключно на порядність виробника. А самі розумієте, покладатися зараз на порядних людей – це питання таке риторичне.
Ну, а якщо БАД купити в аптеці?
Все одно це є БАД, хоч він аптечний, це не міняє суті. Він проходить тільки санітарно-епідеміологічну експертизу. Тобто немає ніяких клінічних випробовувань, які проводяться з лікарськими засобами. Тобто це спочатку на лабораторних тваринках, надалі йде етап на добровольцям, яким платять кошти за те, щоб на них вивчити всі можливі побічні дії. Потім більш широкі йдуть випробування, і аж тоді йде промоція у загал, коли вивчено всі можливі реакції, всі позитивні, негативні впливи. Навіть в США немає такого контролю. Тобто, враховуючи, що БАДи всі вони прирівнюються до продуктів харчування, тобто ми можемо сказати абстрактно так, що виробництво БАДів – це приблизно таке саме, як виробництво молочно-кислої продукції, макаронних, хлібобулочних виробів. Тобто основне, аби там було чисто і аби санітарно-епідеміологічні норми дотримувалися.
Головне, щоб чистими руками це зробили, так, і все.
Так, ну, по суті, так. Але скажу більше, дуже багато жовчогінних засобів, більшість, 95% точно, і вітамінів в таблетованих формах, вони зареєстровані, звичайно, як БАДи. І лікарі їх також призначають, тому що, по суті, лікарських засобів той ж самої фолієвої кислоти, вітамінів у таблетованій формі, їх практично немає. Але одна справа, коли ці вітаміни виробляє фармацевтична компанія, яка вже роками на ринку, яка має хороший авторитет, виробляє велику кількість якісних ліків, які довели свою ефективність. В такому випадку ми принаймні можемо сподіватися, що дотримувались якісь більш-менш стандарти виробництва, і що ця речовина, вона синтезована в потрібній лабораторії потрібними фахівцями, а не так, як якесь підприємство вирішило, що воно хоче отримати якісь кошти, заробити гроші і десь закупило невідомо де сировину, і починає в ту пігулку абсолютно додавати все. Чи воно сумісне, чи воно несумісне, ці компоненти між собою. Все додається в одну пігулку і рекламується як щось чудодійне і робить з нас, ну, майже президента Марса, скажімо так.
Ну, а зрештою, якщо прописують лікарі, наприклад, вітамін Д, селен, магній, вітамін С, це теж ніби як БАДи, так? Але якщо ми купуємо саме виробників, які є фармацевтичними компаніями, то можна довіряти цьому, так?
Ми принаймні сподіваємося, що ми їм довіряємо. Але знову ж таки, враховуючи, що воно зареєстровано як дієтична добавка, воно так само не вимагає отої сертифікації, яку вимагає лікарських засобів. Тому що тільки ін'єкційні форми вітамінів, тобто якась аскорбінова кислота, вітаміни групи Б, які застосовуються активно в лікуванні неврологічних розладів, тільки вони зареєстровані як лікарські засоби, і вони пройшли всю необхідну кількість клінічних випробувань, і вони відповідають нормам доказової медицини. Таблетовані препарати, все ж таки, я наголошую, в більшості випадків, вибачте, не препарати, а таблетовані вітаміни, вони все-таки більше як добавки. І знову ж таки, ми тут більше покладаємося на авторитет якоїсь компанії, на авторитет якоїсь фірми-виробника. Але знову ж таки, лікарі, принаймні так повинно бути, не призначають той вітамін Д чи селен, тому що, на мою думку, чи на думку іншого фахівця, в людини є недостатність того чи іншого вітаміну. Необхідно провести обстеження лабораторії. Зараз надають великий спектр досліджень і є можливість визначити дефіцит того чи іншого вітаміну. І тільки після того, як цей дефіцит, він підтверджений лабораторним методом, тільки тоді необхідно коригувати. Тому що передбачено і всіма стандартами світовими говориться, що здорова людина, вона здатна засвоїти всі необхідні для організму нутрієнти з їжі.
З їжі.
Так, і тільки рекомендовано приймати профілактично вітамін Д. Навіть не тому, що аби не допустити його дефіциту. Вітамін Д синтезується під впливом ультрафіолетового опромінювання. Чому прийняли таку стратегію, щоб всім призначати вітамін Д? Через те, що дуже велика поширеність раку шкіри і смертності від цього захворювання, особливо серед людей молодого віку. А для того, аби якомога більше убезпечити себе від цього страшного захворювання, так, підтримувати шкіру і якомога менше перебувати на ультрафіолетовому опромінюванні, тобто під прямим сонячним промінням, так.
Підтримувати шкіру треба. Промінням.
А якщо ми будемо перебувати під прямим сонячним промінням, тоді в нас буде активно синтезуватися вітамін Д, але це не зовсім добре для нашої шкіри.
Окей, тоді ми убезпечуємо себе від онкозахворювань, але не отримаємо вітамін Д.
Так. Хворення, але недостатність вітаміну Д, тому рекомендовано приймати його в профілактичних дозах.
Тому... А що тоді говорити про вегетаріанців, наприклад, або про веганів, так, які взагалі тваринний білок не вживають, і їм потрібно так само якось підтримувати свій організм? Можливо, БАДи саме для них можуть бути корисними?
Якихось жорстких рекомендацій, що абсолютно всім вегетаріанцям і веганам потрібно приймати, припустимо, залізо чи вітамін В12 немає. Але так, дійсно, вони є в групі ризику по виникненню залізодефіцитної анемії, оскільки залізо, воно міститься в основному в м'ясі і в рослинних продуктах, звичайно, також, і його в рослинних продуктах багато, але це є негемове залізо, тобто це є тривалентне залізо, і воно значно гірше засвоюється. Воно засвоюється приблизно на 5-7%. З тваринних продуктів воно засвоюється на 17-22%, тобто різниця суттєва. Але, знову ж таки, профілактично не рекомендується приймати. Рекомендується тричі на рік проходити лабораторне обстеження, здавати рівень заліза, рівень трансферину в крові і феритину. Рекомендовано починати із феритину, тому що тільки феритин він показує прихований залізодефіцит, коли ще вміст заліза в крові достатній.
Типу запаси заліза, так, щось?
Так.
Угу.
І якщо підтверджено залізодефіцит, то тоді приймають препарати заліза. І дуже обережно з вітаміном В12, вміст якого також потрібно в крові, особливо веганам, перевіряти.
Відстежувати.
Так, чому? Тому що основним джерелом, практично чи не єдиним, саме є тваринні продукти. І тут небезпечно саме дефіцит вітаміну В12, наслідком якого є В12 фолієдефіцитна мегалобластична анемія. Чому?
Звучить дуже страшно.
Насправді не є страшно, якщо це виявлено вчасно, все це коригується, зараз достатньо препаратів, які це лікують, але необхідно це вчасно виявити, от і все.
А є якась різниця, наприклад, між БАДами, вітамінами, власне, для чоловіків та для жінок? От я знаю, що зараз дуже популярно, особливо маркетологи, так?
Так.
Створюють різноманітні такі суперкомплекс суто для жінок, суто для чоловічого здоров'я. Це дійсно працює так? Ми настільки різні?
Насправді це лише маркетинговий хід, адже підбирати якийсь певний курс лікування чи корекцію в аспекті нутрієнтів не зовсім правильно за статтю. Так само ми можемо і говорити за расою, ми можемо, по суті, підбирати. Повинен бути індивідуальний підхід. Знову ж таки, кожна людина має певну фізичну активність, певний нутритивний статус свій початковий, провести необхідну діагностику, визначити, який конкретно дефіцит є в тої людини, відповідно його коригувати. Так, маніпулюють тим, що, припустимо, чоловічі вітаміни додають, припустимо, Які сприяють підвищенню їхньої чоловічої сили, і є хороші.
А для жіночої сили теж щось є?
Немає. <laughs> На жаль, поки що, я скажу, що навіть не на жаль, а на щастя, що такого поки не придумали і не маніпулюють, тому що я думаю, що охочих було би дуже багато. І знову ж таки, потреба в вітамінах, вона змінюється з віком. З віком, наприклад, потрібно більше кальцію жінкам, чоловікам. В молодому віці більше потрібно чоловікам токоферолу, вітаміну А, вітаміну, вибачте, Е, який знову ж таки впливає на їхню чоловічу силу. Але хочу тут сказати такі підводні камені. Коли люди починають безконтрольно приймати вітамін Е, він є жиророзчинним і він має здатність накопичуватися в жировій тканині. І є доведені клінічні дослідження на великій кількості добровольців, тривалий постійний прийом вітаміну Е, він підвищує ризик раку простати в чоловіків на 17%, він на 22% збільшує імовірність геморагічного інсульту, тобто крововиливу в головний мозок, і в курців сприяє виникненню раку легень. Тому це все досить таки серйозно, бо люди думають, що подумаєш, я прийняв вітамін, все буде добре, нічого страшного не буде, і самі собі призначили.
Ти маєш проблеми не від цигарок, а від вітаміну Е. О?
Так.
Теж. Зрештою, якщо так от пройтись по найпопулярніших БАДах, які зараз активно популяризуються, активно рекламуються, давайте так, від найбільш, скажімо так, популярного в суспільстві, от кажуть те, що, наприклад, щоб прогнати паразитів, не обов'язково пити якісь важкі препарати, власне, ну, типу як ворміл чи щось на кшталт цього. Я просто, от, власне, пам'ятаю тільки зі школи, що рекомендували ворміл пити тим, хто там раз на півроку, особливо в кого є любов до котиків, песиків, ось, ну, скажімо так. А зараз кажуть, що не потрібно використовувати ось такі, власне, таблетки важкі, важкі, які просто діють на повал на паразитів, а потрібно йти до природи і шукати біологічно активні добавки, які пов'язані у комплексі антипаразитарна програма. Це може бути від будь-якого виробника, але головне, що діє воно, скажімо так, завдяки якимось рослинним компонентам ми виганяємо глистів, виганяємо паразитів. Чи дійсно так може бути? Я просто пам'ятаю, що колись розповідали, що треба чеснику поїсти, щоб глисти пройшли.
Так, було таке.
Ось. То що дійсно можна не труїти себе ось такими токсинами, пов'язаними із таблетованими формами ліків, а звертатися до антипаразитарок різноманітних. Це дійсно працює? Ну, дійсно прожене.
Я вам дуже дякую, що підняли цю тему. Вона, скажімо так, чи не найбільш болюча для мене. Я чи не кожен день стикаюся з такими випадками. Мене вже скоро...
Можна травичкою вбити аскариду, чи ні?
Звичайно, що це неможливо. Почнемо з того, що дуже багато різних паразитів є. Наших ріднесеньких українців, корінних таких, близько 30 видів. В усьому світі їх є дуже багато. Враховуючи, що нам їжу передають практично з усіх куточків світу, то в нас може бути що завгодно. Це якщо ми говоримо про гельмінтів, тобто ті звичні черв'ячки, які, як ви кажете, аскариди, гострики. Є ще мікроскопічні одноклітинні паразити, зовсім інша група організмів, по типу патогенної амеби, лямблії, я думаю, ви всі також це все неодноразово чули. Немає якоїсь однієї єдиної схеми. Якщо, припустимо, для гострика достатньо одну таблетку прийняти, є види паразитів, які треба труїти, вибачте, тим же ж альбендазолом чи на кшталт альбендазолу місяць і повторювати знову і знову ці курси. Насправді це є досить таке серйозне питання, не можна до цього легковажно відноситися.
Наскільки це можна труїти? Може просто змиритися, що в тебе є домашній улюбленець? <laughs> І все.
Розумієте, ризик заразитися паразитами людей, які мають домашніх улюбленців, і інших людей, які не мають, абсолютно такий самий, тому що ми споживаємо їжу, ми ходимо десь в кафе, ми спілкуємося з іншими людьми, ми їмо фрукти, звичайно, ми їх не стерилізуємо, і це є абсолютно нормально.
Всередині.
Тому не обов'язково від кота і собаки заразитися цим.
Ну, зате навіть ті, в кого немає кота або песика, можуть мати якусь живність всередині, тому...
Звичайно, звичайно, і в цьому немає абсолютно нічого такого.
Угу.
Але ігнорувати це не можна. Чому? Тому що, звичайно, з часом вони дадуть про себе знати, це і розлади в роботі шлунково-кишкового тракту, різноманітні захворювання. Вони можуть оселятися в печінці, наприклад, як ехінококоз печінки, і тоді, можливо, знадобитися навіть оперативне втручання. Але жодні трави, вони ніяким чином не здатні вбити глистів. І доведених даних абсолютно ніяких немає. І уявіть собі, наскільки ж має бути, скажімо так, отруйною ця травичка для того, аби вона вбила живий організм. Є види...
Але, зауважимо, не вбила вас. Це...
Так, і вона швидше вб'є нас. І я це говорю не просто так, а дуже часто я стикаюся з токсичним ураженням печінки на тлі прийому саме цих антипаразитарних програм, тому що воно абсолютно не контрольовано. Яка кількість тої трави там абсолютно не зрозуміла. Отже, ми знаємо, що
БАДи неконтрольовано виробляють.
не контрольовано, і будь-який чи то препарат, чи БАД, в залежності від дози, він може бути як ліками, так і отрутою.
Угу. Так, наступне запитання. З цими паразитами розібралися. А як щодо різноманітних добавок для енергії та краси? От, скажімо, колаген зараз дуже популярний. І я теж в свій час пила активно колаген для активнішого загоєння після операційної рани.
Вона не загоїлася, але мені здалося, що шкіра стала кращою. Це ефект плацебо, чи дійсно це спрацювало? І якщо говорити, власне, про колаген, чи можна бути впевненими, що от я п'ю, наприклад, там таблетку колагену, так, чи питний колаген, і він точно піде на покращення моєї шкіри, а, скажімо, не для моїх суглобів, або навпаки.
Так, зараз дуже популярні ці добавки, і їхня кількість росте, я так думаю, в геометричній прогресії, а знову ж таки якихось клінічних доказових досліджень цьому немає, і коли лікарі чи хтось інший призначає щось таке, вони повинні розуміти, на якій підставі вони це все радять людям. Немає зараз даних про те, який саме вид колагену найкраще використовувати, яка повинна бути технологія стандартизована його виробництва, і не вивчені його побічні дії. Ну, як мінімум, алергічна реакція – це можливо при будь-якій речовині, і, знову ж таки, на будь-який лікарський препарат, тут нічого дивного немає. Але немає дійсно якогось єдиного джерела колагену, який дійсно був би ефективний. Чи це з копит якоїсь худоби виробляють з внутрішньої мембрани яєць, курячих яєць. Дуже-дуже багато різноманітних джерел є цього, але ніхто не знає, що краще, що гірше буде. Крім того, виробники колагену, вони не завжди навіть вказують, звідки то походження, з чого воно зроблено. Знову ж таки, було дослідження, коли вивчали склад цього колагену, упускався той факт, що там навіть знаходили вміст кадмію, це важкий метал, який є досить токсичним для нашого організму. Тому я вважаю, поки немає якоїсь вагомої доказової бази, краще це не приймати. Для того, аби себе вберегти. Знову ж таки, куди він потрапив перший? Чи в суглоби, чи в шкіру – це велике питання. Давайте почнемо з того, що молекула колагену, вона є досить великою. Чи вона взагалі зможе всмоктатися? Тобто, якщо вона в кишечнику навіть там розпадеться на дрібні часточки, потім всмоктується кровоносне русло, для того, аби цей колаген знову зібрався в одну єдину молекулу, подіяв, нам потрібно знову ж таки і вітамін С, і амінокислота, пролін, лізин, тобто дуже-дуже багато факторів. І знову ж таки, якщо теоретично припустити, що нам потрібен колаген, звичайно, він в першу чергу піде туди, де він найбільше необхідний, це суглоби наші. Якщо він там, припустимо, працює, і навіть коли призначають колаген чи хондроїтин сульфати для суглобів, що рекомендує виробник, трішечки зробити зарядочку для того, аби розігріти ті суглоби, щоб в першу чергу той колаген пішов у суглоби. Ну, наскільки це працює, це тільки здогадка.
В мене є ще три запитання, але в нас невпинно закінчується час. Спливає час нашого ефіру, але я все ж таки вас не відпущу. Хочу нагадати нашим слухачам, що я спілкуюся саме зараз із Ольгою Кузьмінською. Це кандидатка медичних наук, гастроентерологиня медичного центру «Базисмед». Ще таке запитання. Дуже популярний зараз детокс. Я знаю, що на соках різноманітних роблять детокси.
Так.
На БАДах так само існує детокс. Це працює чи це виснажує організм?
От, знову ж таки, одна з улюблених моїх тем, тому що методів просто маса, я не встигаю за ними слідкувати.
От на соках мої друзі намагалися зробити детокс, і я не знаю, чи це працює, але вони ходили дуже лихими.
Ну, працює. Ну, працює, тому що людина худне.
<laughs> Мої знайомі.
Якщо ми тільки будемо харчуватися соком, звичайно, ми скинемо масу тіла, але ж яким методом? Шляхом виснаження нашої білкової маси, навіть не жиру. Хтось викликає блювоту, і навіть це рекомендують деякі, так би мовити, фахівці. Бували в мене випадки, коли люди по 3 місяці щоденно робили собі очисні клізми, і після того так, я не розумію, ну,
А оце те, що я бачила в інстаграмі, прокапатися, якусь поставити собі системочку.
так, гірчичний порошок пропити, викликати блювоту, потім раз на день робити очисні клізми впродовж 3 місяців. Ну що, людина звикла до того, що вона йде в туалет виключно.
А це хіба не вимиває мікрофлору кишківника?
Звичайно, викликає зневоднення і дефіцит нутрієнтів. Я чомусь пригадую ті часи, коли дуже активно піднімалось питання, що моделі помирають від анорексії, вони також харчувалися тільки одними соками, смузі, викликали блювоту, проводили собі очисні клізми для того, аби тримати низьку масу тіла. І чомусь тоді критичне мислення в людей було присутнє, і ні в кого не виникало сумнівів, що це погано. Чомусь зараз це дуже модно стало, це стало дуже добре, і люди за такі методики готові платити великі гроші.
Ще таке запитання, ще одна методика. Хлорофіл як джерело енергії. Дуже популярне зараз. З Америки замовляють хлорофіл, шукають на теренах України хлорофіл, тому що це дуже популярно, особливо в Інстаграмі. Різноманітні інфлюенсери розповідають про те, що вони вживають саме цю добавку. Чи дійсно це працює?
Одне скажу точно і втішу, що побічних дій справді практично немає, і воно точно вам не нашкодить. Ну, окрім алергічної реакції, зрозуміло. Якщо немає чим зайнятися, чому би не поприймати? Є дані так, що і схуднути, і детокс-програми, і збагачення вітамінами і мінералами, але знову ж таки немає абсолютно ніяких досліджень. Наприклад, схуднення досліджувалось на 38 жінках, вплив на якість шкіри на 4 жінках. Ну, даруйте, але це навіть не рівень магістерської університету, так.
Дуже вибірка маленька.
І говорити про користь хлорофілу, якщо вам це психологічно допомагає, ну, принаймні це вам не нашкодить.
Добре, а ви зачепили тему схуднення. Чи може допомогти біологічно активні добавки у схудненні, наприклад, як заміна якогось прийому їжі, чи навпаки добавки, які допоможуть позбутися, наприклад, зайвої рідини, от, наприклад, для лімфодренажу?
Звичайно, вони допоможуть схуднути, тому що там і проносні засоби, і сечогінні засоби будуть, і антидепресанти будуть. Але чи це справді той метод, яким ви хочете схуднути? Тому що маса тіла втрачається не за рахунок втрату жирової тканини, а саме за рахунок того, що втрачається рідина і втрачається в людини білкова маса з усіма далі наслідками. Я навіть знаходила в складі оцих сумішей для схуднення навіть диклофенак натрію. Він, мабуть, в шоці від того, що він потрапив таки.
Диклофенак – це коли суглоби запалюються.
Це той, як... Так.
Ага.
Навіть пропранолол, препарат, який при серцевій недостатності, при артеріальній гіпертензії використовується. Використовуються аналоги амфетаміну, використовуються антидепресанти, які можуть навіть призводити до суїцидальних думок.
Вже одразу нагадує мені, це знаєте, яке кіно? «Реквієм за мрією». І там теж про наркотичні речовини, які приймали люди саме завдяки тому, що вони хотіли схуднути. Ось, у мене ж мороз по шкірі, чесно кажучи, пройшовся зараз.
Так. Щодо лімфодренажу, то добавки тут однозначно не допоможуть, тому що лімфатична система – це є окрема система. Єдине, що допоможе покращити кровообіг лімфи, це активний рух, тому що насправді лімфа рухається в нас в одному напрямку, вона рухається значно повільніше, ніж кров в кровоносних судинах, і м'язи, які знаходяться навколо лімфатичних судин, вони допомагають приводити в рух ось цю нашу лімфу. А якщо виникають проблеми все-таки з застоєм лімфи, то це повинні вже призначатися препарати лікарем, тому що це вже є досить таки серйозною проблемою, яку однозначно БАДами не варто лікувати.
Ще знайшла інформацію про ще один БАД. Виявляється, є препарати з корою надниркових залоз тварин для покращення роботи надниркових залоз людини.
Так.
Чи дійсно, скажімо так, екстракт з органів тварини допоможе органу людини? Я знаю, що ферменти, здається, шлункові приймають люди, так? Ферменти тварин.
Так, це і як лікарські засоби. З кори наднирників, так, кора наднирників наша виробляє мінерали і глюкокортикоїди. І ми дійсно в нашій практиці використовуємо препарати, але це є лікарські засоби, які є дуже серйозними і призначаються по визначених абсолютних показах. І до цього треба дуже серйозно підходити. Є БАДів дуже і дуже багато. Але якщо вчитатися в їх склад, припустимо, наприклад, є препарат, який досить дорогий, 1600 гривень. Який його склад? Якась там ромашка, не пам'ятаю вид, вітамін С, вітамін В12, ще якісь кілька видів тварин, вибачте, кілька видів рослин. Про кору наднирників нічого не кажеться, але це говориться, що препарат кори наднирників, і потім пише, що вироблено з кори наднирників тварин, які випасалися на якихось там екологічно чистих пасовищах, де вирощувалась трава без додавання антибіотиків і так далі, і так далі.
Угу, угу.
Але їхній склад абсолютно протилежний, тобто якісь там екстракти рослин і якісь вітаміни. І,
А що кожен виробник може собі написати що завгодно в складі, чи що?
ну, по суті, так, тому що це не тому що це БАД, тому що вони прирівнюються до харчової добавки, до харчового продукту.
Тому що це БАДи, а не препарат. Угу. Медичний.
Ну, практично як до молока, як до ковбаси і так далі. І для того, аби отримати дозвіл, аби їх виробляти, ну, їм не потрібно цей дозвіл. І в Україні з 2015 року скасована державна реєстрація біологічно активних добавок повністю.
Зрештою, багато цікавого сьогодні, я думаю, буковинці дізналися про БАДи і про те, коли їх вживати, а коли краще обійтися чимось іншим. Я нагадаю, що я спілкувалася із Ольгою Кузьмінською, це кандидатка медичних наук, гастроентеролог медичного центру «Базисмед». Ваші 20 секунд для буковинців, ваші напутні слова для того, аби вони змінили своє життя, були здоровими.
Я хочу всім побажати, звичайно, закінчення війни. Бажаю всім побажати слідкувати за своїм здоров'ям і розуміти, що краще ваші кошти витратити на хороше, якісне, збалансоване харчування, аніж на якусь пігулку невідомо ким вироблено.
Дякую, дякую, пані Ольго. Я Ірина Саннікова, це програма «Про наболіле». Будьте на Буковинській хвилі, будьте здоровими.
Про наболіле. Партнер програми медичний центр "Базисмед".